Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Клапан вентиляції картерних газів застосовується у практично кожному сучасному двигуні для того, щоб регулювати потік повітря всередині двигуна. Виходить з ладу, так як роз'їдається маслом. У комплект заміни входить три елемента: сама мембрана, пружина та кришка. Один з каталожних номерів кришки вісімдесят два два нуль сімсот п'ятдесят шість сто двадцять три. Решту номерів клапанних кришок та список авто, у котрих застосовується дана мембрана, можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь, котра має діаметр п'ятдесят вісім міліметрів. Пам'ятайте, все життя складається з деталей, та все буде Україна. Хай щастить!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.